Трагічний випадок. У грудні дві тисячі двадцять другого року в обласній дитячій лікарні померла двомісячна дитина. Тоді дівчинці мали робити операцію, яка тривала чотири години. Тож дитину потрібно було постійно зігрівати. Для цього використали електрогрілку. Через це немовля і отримала смертельні опіки.
Слідчі встановили, що сорокадвохрічна медична сестра, яка входила до операційної бригади, недбало виконала свої обов'язки, допустивши використання несертифікованого та необлікованого обігрівального приладу, що призвело до смертельних опіків дитини. Так, відповідно до лікарського свідоцтва, смерть дитини настала від опікового шоку та термічного опіку сорок п'ять відсотків поверхні тіла першого-третього ступеня, отриманого внаслідок контакту із обігрівальним приладом у медичному закладі.
Операція була плановою, і тому нічого незвичайного ніхто не очікував, розповідає мама дівчинки.
Ми були четвертого числа, тиж, ну, якраз тиждень до операції в понеділок. Ось ми прийшли, все було добре з Гришкою, вона ніде не текла, вона це. У нас був тільки один ворог – це час, бо росла Гришка і росла Полінка з Гришкою разом. Щоб нейрохірург хотів, щоб не було в дитини великого шва, ось, бо це на все життя, щоб вона потім в подальшому не комплексувала.
Після цієї трагедії лікарі одразу повідомили правоохоронців та надали їм усі необхідні документи та свідчення. Упродовж грудня дві тисячі двадцять другого, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого років було призначено низку необхідних судових експертиз.
Відповідно, в ході досудового розслідування е, зібрано достатньо доказів сукупності, е, проведено судово-медичні експертизи, а також інші е, слідчі дії. Відповідно, прийнято рішення про повідомлення останній про підозру. Також було останній обрано запобіжний захід. Досудове розслідування триває і проводяться інші слідчі розшукові дії.
Медсестрі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років із забороною обіймати посади чи займатися діяльністю на той самий строк. Ми намагалися дізнатися, чи досі в дитячій обласній лікарні використовують схожі грілки. Втім, наразі, поки триває слідство, від будь-яких коментарів щодо цієї справи там утримались. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.